Всім вітання, хлопці і дівчата. Сьогодні у нас двадцять шосте червня. Чому двадцять шосте? Тому що вчора, двадцять четвертого, я не мала час включитись навіть, так як, ну, відповідно, робота, слава Богу, що є ще робота. Робота, а потім я прийшла, і в мене двадцять п'ятого в сина меншого було день народження. Тож трішки готувались і, відповідно, провели таке йому маленьке свято. Дуже так цікаво питаю його: сина, що ти хочеш на день народження? Бо минулого року ми їздили до Вінниці в парк атракціонів, він там ходив на атракціони, які ходив. Потім ми їздили на батути, він попригав, скільки захотів. Ну, був задоволений, щасливий, сказав, що це найкращий день народження. Потім було день народження, де збирались його друзі. Ми проводили такі квести, вони розважались, грались. Теж не захотів. Сказав, що я хочу просто побути вдома з тортиком. Десять раз перепитала, точно? Точно. Ну, добре. Але я запланувала, що я забронювала квиточки на мультик «Думками на виворіт два». Думаю, після роботи я його звожу на мультик. Потім він м- полюбляє кататись на самокаті, завезу. Поряд у нас є місто, яке у нас немає таких територій, а там є, виділили спеціальну територію, зробили невеличкі трамплінчики, типу скейт-парка. Ну, він невеличкий, але елементарні такі м- трамплінчики є. Думаю, звожу його туди. Ну і, можливо, неможливо, і планувала звозити його ще в кав'ярню. Значить, з'їздили на кіно, а їдемо, і він каже, я, напевно, здогадався, ти везеш мене в кіно. Кажу, а чому ти так вирішив? Ну, бо дуже схожа дорога. А я думав на батути. Кажу, в смислі, ти ж сказав, що ти не хочеш на батути. Хочу. Кажу, ну ми вже не встигаємо, тому що це набагато довше, і з, з транспортом трішки там напряжно виходить. А він каже, М-м, а я думав, що ви здогадаєтесь, що я захочу на батути. <laughs> Коротше, я була в шоці, жодних м- натяків на те, що він десь хоче, не було, ніяк не проявлялось, як я не питала. Хоча в нас не було таких таємниць завжди. Питаю, що ти хочеш, завжди приходили до того рішення, що він хоче, і ми влаштовували йому. А в цьому році вирішили зробити сюрприз. Йому сподобалось, звичайно, він був в захваті, хоча спочатку цей скейт-парк не хотів іти, соромився, що він сам, йому було якось незвично. Але потім нічого, покатався, йому сподобалось, але, але, мінус нам, що ми не здогадались, що він хотів. Тож так, ніяких за ці три дні в мене процесів не було, нічого не рухала, взагалі нічого. А плюс іде ягоди йдуть, малина, вишня. Надо все обривати, все консервувати, щоб зимою було що їсти. То, що так рухаємося, ну, до наступних включень тоді. Сьогодні маємо тридцяте червня. Показую, що ж я зробила. Зробила не дуже багато, тому що свята, відповідно, свята, малий день народження прекрасного хлопчика. І не мало часу. Але це не суть в чому. Рухаю невеличкими кроками свою сорочку переяславську. Це друга буде моя переяславська сорочка. Сорочка з села Помоклі. В групі Переяславського музею, історико-етнографічного музею Переяслав є проєкт Переяславська сорочка, де безкоштовно надаються схеми. Щомісяця робляться звіти, відповідно, і відшиви, відшиви з давніх сорочок ми, як захочемо, або в сучасному крої виконуємо. Головне, щоб зберегти схеми тих давніх сорочків. Сорочок, о Боже, вже зам... <laughs> заговорююсь. Значить, я невеличкими кроками, але рухаю дану сорочку. Знайшла помилку.
Помилка пішла у мене по цим стіпкам, на три нитки зробила менше, і тут вони вже оці листочки з'єднуються, малий просвіт. Зараз покажу ближче. Виходить дуже-дуже мало ниток, два на два, а має бути таким чином п'ять на п'ять приблизно, ну, приблизно, тому що є п'ять на п'ять і п'ять на чотири з різних сторін, але центр, центри сходяться. Тож мені треба розпороти оцю всю частину, цю, цю, цю. Одним словом, оце все треба розпороти і перешити. Ні, оцю ми не будемо рухати сторону, а оці треба розпороти, перешити на три нитки, рухнути сюди. Чому? Тому що, мені здається, як ставлю елемент вирізування, він буде дуже-дуже сильно впритик. Отут у мене вже є. І тому, якщо воно вийде так, то вони з'єднаються. Буде негарно. Тож, хоч не хоч, Оксана, а розпороти прийдеться. В такому стані. І вже з першого числа у мене буде новий старт сорочки, чоловічої сорочки. Тож, буде новий тиждень, буде новий старт. Ще рухнула трішки до проєкту «Теплий прапор України». У мене зв'язано чотири синіх квадрата і два жовтих. Ну, такий він жовтий, але які нитки є, такі. Що хочу сказати, з даного моточка ниток виходить три квадрати двадцять на двадцять. Гачечок, е, значить, гачечок, якщо я беру номером три, то він виходить вужчий менший, не буде двадцять, буде дев'ятнадцять. А гачечком три з половиною, от якраз виходить двадцять на двадцять. Тут сім рядів і точно по параметрам двадцять на двадцять. В'яжеться стовпчиком з накидом дуже швидко. Ну як? Швидко. Майстрині дуже швидко в'яжуть. Тож, отакі роботи тижня. Не можу сказати, що непродуктивного, да, мало було вільного часу, мало часу приділялось Рукоділлю, але рухалось, не стояли на місці. Тож таким чином. Будемо закінчувати цей тиждень. Всім бажаю мирного неба над головою і рідної землі під ногами. І кожного ранку, встаючи, не забувайте, завдяки кому ми маємо час творити і жити. Тож не забуваємо донатити на Збройні Сили України.